Книги, що говорять. Подружжя слабозрячих Анатолій та Дарія Сасси організували у Сумській інклюзивній бібліотеці студію запису аудіокниг.
Почали.
Ліна Костенко. Очима ти сказав мені люблю.
Збирати колекцію озвучених книг пара почала ще п'ятнадцять років тому. Відтоді спільне хобі стало справою їх життя.
Все починалося з простого хобі, як то кажуть. Чоловік дуже любить читати, я також, оскільки я, окрім того, що працюю на посаді бібліотекаря, також я за освітою філолог. Бракувало україномовної літератури. Тобто ми бачили, що дуже багато книжок викладається в інтернеті російськомовних. І звісно, що це нас не влаштовувало, тому що нашою рідною мовою є українська, відповідно, ми потребуємо українських книжок.
Перші аудіокнижки в колекцію скачували з інтернету, отримували в подарунок та навіть збирали по всій країні.
Я почав відцифровувати аудіокниги, які були на бі- на бобінах, збирав їх по всій Україні, е, бо їх так е, дуже просто викидували на смітники. Все, що тоді при Радянському Союзі було україномовне, записувалося українським буду- будинком звукозапису і друку, е, е, все я перевів в цифровий формат.
Сам Анатолій родом із Сумщини, Дар'я з Чернівецької області та разом проживали на Донеччині. Після подій чотирнадцятого року переїхали з Краматорська до Сум, де й почали реалізовувати свою мрію.
Особливо, коли ми вже переїхали сюди на Сумщину, то такою основною метою було, щоб люди дізнавалися саме про твори наших земляків. І в першу чергу ми ну, це робимо для незрячих людей, адже для незрячої людини аудіокнига – це є одним із джерел інформації.
Нині аудіофонд налічує близько дванадцяти тисяч україномовних книжок. Спочатку поділилися частиною Сумською бібліотекою, яка є першим і єдиним інклюзивним закладом у Сумах для людей з особливостями. З часом змогли відкрити омріяну студію звукозапису в стінах цього закладу. Офіційно вона запрацювала напередодні повномасштабного вторгнення у двадцять другому році.
Вони нам у дві тисячі шістнадцятому році подарували частину свого аудіофонду, приблизно десь три тисячі книг, якими на-, почали користуватися люди з вадами зору. Але потім, коли ми розповсюдили інформацію про цю послугу, е, ну, з'явилось так, що, оказується, люди, які не мають вадів зору, теж цікавляться цією послугою. І З дві тисячі двадцять третього року Дарія Саса тепер працює у нас бібліотекарем, і на базі нашої бібліотеки ми зробили студію аудіозапису, де ребята зараз працюють, записують книги. Книги беруть практично з нашого фонду і ще співпрацюють з нашими місцевими письменниками.
Обладнання для студії Анатолій та Дарія виграли в грантовому конкурсі як внутрішньо переміщені особи. До озвучування залучають волонтерів, а всю технічну роботу попри вади зору чоловік виконує сам. На запис одного твору може піти не один місяць.
Здійснюю запис і далі е, як обробляємо книги та монтуємо, обробляємо все це накладання е, музики, де на ну, таке обробка аудіокниг. Читати диктор е, дві години, далі підсідає голос, тобто. Але в запису це буде десь е, трохи більше тридцяти хвилин.
За два останні роки вдалося повністю озвучити чотири книги, ще чотири в процесі. Так звучить готовий запис.
Хижий блиск місяця. Новела. В основу покладені факти, що мали місце весною тридцять третього року в одному з сіл Краснопільського району на Сумщині.
Такими аудіокнигами можуть скористатися всі відвідувачі бібліотеки та найбільш необхідні тим, хто не має змоги читати самотужки.
У мене проблеми з зором, як погано добачаю, мені легше сходити, щоб мені допомогли закачати ту і слухати аудіокниги.
Послухати книги можна безкоштовно за комп'ютером у бібліотеці або ж записати з собою на флеш-носії. За необхідності доставляють людині додому, а також надсилають в інші міста України.
У нас дуже багато, знаєте, людей літнього віку, які люблять слухати. Для них аудіокнига це, це все. Велику популярність має наша аудіобібліотека. Я думаю, що з часом ми її будемо ще збагачувати, поповнювати, і дуже добре, коли є підтримка.